Друзі, якщо ви любите фотографувати, але не знаєте, на що звернути увагу, як зробити цікавий кадр, як побудувати композицію, то це відео буде для вас дуже корисно. Обов'язково поділіться їм з друзями, можете зберегти, щоб нагадати деякі поради в майбутньому. Тому що воно допоможе вам розставляти акценти в кадрі таким чином, щоб фотографія була привабливою, цікавою і запам'ятовувала. І все це нам допоможе зробити контраст на фото. Тому що якщо кадр позбавити контрасту, то він буде виглядати ось так, чи, наприклад, ось так. Це саме наївний приклад, який показує, наскільки важливо для зображення контраст між світлом і темрявою, між білим і чорним. І роблячи акцент на контрасті між світлом і тінню, ми можемо робити цікаві композиційні рішення. Наприклад, променем світла ми можемо підкреслити певний елемент композиції. Чи тінню ми можемо виділити головний об'єкт в кадрі, наче рамкою, чи зонувати кадр. Також дуже цікаво виглядає композиція, коли тінь відрізняється від головного об'єкту. Тінню можна підкреслити цікаву геометрію об'єктів чи накласти візерунок на головну модель чи на фон поза нею. А стосовно всіх цих візерунків, патернів, різних елементів, що повторюються, утворюючи ритм, якщо туди поставити якийсь головний об'єкт, який буде вступати в контраст, порушувати всю цю гармонію, то світлина буде виглядати більш цікавою. Також можна зробити цікавий кадр за рахунок кольору, наприклад, взяти компліментарні кольори по колу Ітона. А може бути контраст насиченості головного об'єкту на більш нейтральному фоні, особливо коли ще такий контраст поєднується з контрастом в розмірі. А ще можна зробити так, коли в кадрі є два об'єкти, контрастуючі по розміру, але вони поєднуються чимось спільним, наприклад, кольором. Чи гіперболізація розмірів, коли розмір об'єктів міняється місцями. А ще можна перевернути кадр. Особливо це гарно виглядає, коли ми фотографуємо віддзеркалення. І кажучи про розміри, не можна не згадати мінімалізм, коли в кадрі ми залишаємо велику кількість негативного простору. А ще можна підкреслювати певні деталі головного об'єкту, роблячи акцент на мікроконтрасті. Ну і продовжуючи про контраст сприйняття, можна експериментувати з ракурсами, вибирати екстремально низький ракурс, чи навпаки фотографувати з висоти пташиного польоту, а не тільки з ракурсу, який ми звикли бачити власними очима. Все це допоможе вам показати світ більш цікаво. Так у вас з'явиться візуальний якорь в композиції, якийсь подразник, який буде змушувати глядача затримати свій погляд, довше роздивлятися ваше фото і запам'ятати його. Як бачите, прийомів дуже багато, є з чого вибрати. А якщо ви не знаєте, як можна фотографувати на ваш смартфон, не розбираєтесь в деяких технічних моментах, то вам варто пройти мій інтенсив по фото на смартфон, який закріплений в коментарях під цьому відео.